Чули ви, чи то снилося нам, що існує країна мрій, в цій країні росте чарівний гай. Гай той може кожен війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Хай несе мене ріка, ріка.
Що життя таке нудне, дні схожі один на одного. Книжки цікаві, але чогось не вистачає. Я хочу щось неймовірне. Пригоди, які перевернуть після теорії Дригом. А можливо, я сама просто ще не знайшла свою країну чудес. Ой-ой-ой! Спізнюсь! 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 Ой-ой-ой! Спізнюсь! Я спізнюсь! Я катастрофічно спізнюсь! Ой-ой-ой! Що? Кролик у жилеті, у костюмі? З годинником? Це ж неможливо! Я довго мріяла, і ось тепер наважусь.
Я ламала, малювала в зошитах, зустріти сміливого і хорошого. Мріяла, мала, малювала допізна, та що готує доля, те ніхто не зна.
Що це? Що це?
Мої любі квіти роду рослинних, я прошу вас тиші, ми маємо розпочати репетицію.
Вау! Квіти розмовляють!
А давайте заспіваємо веселу пісню.
Я втратила свою ля, і це неприпустимо.
Та ти без своєї ля фальшивиш.
А я пропоную ніжну пісню.
Та ні, треба щось яскраве, сонячне.
Добрий день, а скажіть, будь ласка.
Не заважайте!
Вибачте, але я хотіла спитати.
Спокій, спокій, мої пелюсткові. Наш спів має бути гідним великої галявини.